Привіт, привіт.
Їдемо.
Хай.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Хо-хо-хо! Добрий ранок! Макс, ти живий?
Пропустіть важку техніку. Здорово, чекаю твого репортажу.
І ти бачиш, що прикольно, що він...
Лебеді кохання. Обережно зліва, зліва.
Насправді просто звичайний мужик. Потім.
Добрий день, я Олень. Я катаюсь кожен день.
Привіт. З Новим роком, привіт. Привіт. Привіт, привіт.
З Новим роком.
Привіт.
Можеш руку покласти на нього.
Плітку запустили.
Тепло. З Новим роком.
Заходьте. Одразу.
Все, всім па-па, всім дякую. Гарно ми розпочали новий велосезон.